Федерація баскетболу Житомирщини представляє програму про баскет. До вашої уваги головні новини зі світу українського та всесвітнього баскетболу. Президент Федерації баскетболу Житомирщини, народний депутат України Дмитро Костюк відвідав дитячо-юнацьку спортивну школу міста Коростень, завітавши на тренування юних баскетболістів. Дмитро Костюк високо відзначив місцевих баскетболістів та тренерів, висловивши думку, що баскетбольна школа в Коростені одна з найкращих в Житомирській області. Через конфлікт з минулим керівництвом обласної федерації баскетболу Коростень свого часу відмовився грати в житомирських обласних змаганнях і виступав в чемпіонаті Київської області. Тепер є шанс, що коростенські баскетболісти повернуться та посилять Житомирщину. Дмитро Костюк розповів про свої плани провести великий чемпіонат Житомирської області з баскетболу 3 на 3 з відбірковими етапами в районних центрах і фіналом в Житомирі. І починати цей турнір керівник федерації хоче саме в Коростені, про що вже домовився з міським головою Володимиром Москаленком. Нагадаємо, 29 та 30 червня в Житомирі за ініціативи Федерації баскетболу Житомирщини відбувся чемпіонат та Кубок України з баскетболу 3 на 3 різних вікових категорій. В змаганнях взяли участь близько 200 спортсменів. Серед команд учасників були і спортсмени з Коростеня, що змагалися в усіх дитячих вікових категоріях. Тож з нетерпінням чекаємо нових яскравих баскетбольних змагань на Житомирщині.